Те, що в магазинах мало імпортних товарів, фактично все чеського виробництва, і дуже так це все підкреслюється, що це вироблено Чехією.
Меня удивило, наверное, это комфорт э, в плане дорог. Это удобно и можно добраться, собственно, там, куда хочется.
Подобається тут чітке сортування сміття. Це нам не вистачає в Україні. Тобто ми навчилися тут е, все сортувати, щоб був порядок. Також думаємо про екологію. Це також плюс.
Невелика країна, яка не має зовнішніх таких суворих кордонів, але дуже чітко простежується індивідуальність, національна ідентичність, дуже така патріотичність чехів.
Транспортна розв'язка. Наскільки грамотно в Празі спроєктовано, я просто була в захваті від, от, саме від транспортної розв'язки, від того, як курсують трамваї, автобуси один за одним, чітко, по графіку.
Це небо. Воно тут не таке, як в Україні, воно тут нижче, воно тут дуже кра- гарне. Я, мені дуже подобалось небо, яке в нас є в Україні, і мені дуже подобається, яке воно є тут. Воно тут не перевершене.
Ще те, що немає фактично баранини в магазинах. Те, що свинина, свинина і курятина.
Прага. Це мій антидепресант, це мій релаксатор. Коли мені тяжко, я йду в парки, я йду в місто, я любуюсь архітектурою, захоплююся просто Прагою.
Я скільки не гуляю по місту, скільки я не йду, я завжди звертаю увагу на ті будинки і як в такій чистоті знаходиться, яку увагу це приділяється іменно своїй історії.
Як на мене, ну, дуже таке сильна увага на середньовічну історію. От така середньовічність якась. <laughs>
Це ставлення чехів до дітей та до животних. Вони їх дуже люблять, вони за ними дуже спостерігають, вони за ними дуже опікуються, і животні відносяться до категорії «моя любима дитина». Це дуже вражає, це дуже приємно.
Мені подобається, що тут є природа і архітектура, вона якби поєднана. Тут я наче в місті, двадцять хвилин проїхала трамваєм, я вже на природі. Тобто це зручно.
Дуже приємно, коли ти звертаєшся до чехів, і вони тобі завжди намагаються допомогти, розповісти, куди тобі піти. І навіть якщо вони бачать, що ти не розумієш, вони вибирають прості слова, щоб ти зрозумів, і таким чином намагаються тобі допомогти. Мені дуже приємно тут знаходитись в таку е, тяжку хвилину, і я дуже рада, що я вибрала Чехію. Дякую вам за все.